Боєць Віталій Шумей, який отримав поранення голови на Донеччині, повернувся на реабілітацію до України. Інформацію у коментарі Суспільному підтвердив батько Віталія Сергій Шумей. За його словами, стан Віталія вже кращий. Завдяки реабілітації він почав підтягувати до себе руки та заворушив ногами. Він також додав, що лікування оплачує футбольний клуб «Шахтар» до самого одужання Віталія. Як повідомила волонтерка Ірина Тимофєєва на своїй сторінці у Фейсбуці, до України батько з сином вирушили 1 листопада. Віталій проходитиме лікування у реабілітаційному центрі Модричі. Нагадаємо, Віталій Шумей втратив можливість пересуватися, говорити та самостійно їсти. У серпні 2022 року під Авдіївкою він отримав мінно-вибухову травму і перелом черепа з обох сторін. Він переніс 3 операції на голові, лікувався у Дніпрі, Києві, потім у Чернігові. Поруч із бійцем увесь час перебував батько, який читав йому вголос книжки, а ще повідомлення від людей з побажаннями одужати. З березня Віталій Шумей перебував на реабілітації в Іспанії.